Всім доброго дня! Я Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам ось такий цікавий візерунок сіточка. Він красиво виглядає як із бавовни, так і з вовни, ангори, якихось пухнастих пряж. Цим візерунком можна в'язати як майки літні, так і кардигани. Він дуже красиво виглядає. Отож, цей візерунок складається з 3 петель і 4 рядів. На спицях в мене 11 петель, це 3 рапорти і 2 кромкових петлі. Перший ряд в нас буде установочний, ми його будемо в'язати один раз і більше повторювати не будемо. В мене це виворітня сторона, тому всі петлі я буду в'язати виворітніми. Якщо ви цей візерунок будете в'язати по колу, то установочний ряд ви в'яжете всі лицеві петлі. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі всі виворітні петлі. Кромкова також виворітня. Так, установочний ряд ми пров'язали, далі йде перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві разом лицевою з нахилом вліво. Знімаємо із цих двох петель одну, одну залишаємо, розвертаємо її, підхвачуємо наступну петлю, також розвертаємо і в'яжемо дві разом з нахилом вже вправо. Ось так. І накид. Ось це рапорт візерунку. Знову дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, одну петлю знімаємо, іншу розвертаємо, підхвачуємо наступну петлю, розвертаємо, в'яжемо дві петлі лицевою з нахилом вправо, накид. Дві петлі разом з нахилом вліво, одну петлю знімаємо, іншу розвертаємо, підхвачуємо ще одну петлю і пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. І кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку в'яжемо всі виворітні петлі. Якщо ви цей візерунок в'яжете по колу, то всі петлі ви в'яжете лицевими і накиди також.
Третій ряд візерунку. Далі нам потрібно змістити наш візерунок, так як він в нас йде, ось ви бачите, в шахматному порядку, дірочки в нас йдуть, нам потрібно його змістити. Першу петлю знімаємо, це в нас кромкова, і далі в'яжемо лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицевою, одну петлю знімаємо, другу перевертаємо, підхвачуємо наступну, перевертаємо, переносимо на ліву спицю і пров'язуємо їх дві разом лицевою з нахилом вправо. Накид, дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, одну петлю знімаємо, другу перевертаємо, підхвачуємо наступну, також перевертаємо, переносимо на ліву спицю, пров'язуємо лицевою дві разом з нахилом вправо. Накид, лицева і кромкова виворітня. Четвертий ряд візерунку ми в'яжемо так, як другий, всі петлі виворітні. Якщо в'яжете по колу, то всі петлі лицеві. Ось ми зв'язали рапорт візерунку. І так, повторюючи, з першого по четвертий ряд у вас вийде ось такий чудовий візерунок сіточка. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати. Вам це не тяжко, а мені це дуже приємно. Це допомагає розвитку мого каналу. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.